Ну, зараз вся країна – це така, знаєте, велика Врадіївка, і вона показала, що країна має системні проблеми з захистом прав людини на життя. Не кажучи вже про свободи економічні, політичні, на життя вже у нас є проблема. І або реформа ця системи почнеться самою владою, або люди почнуть цю реформу в такий спосіб, і Врадіївця, Врадіївка може з'явитися в будь-якому місті України. І мені здається, що краще сьогодні відштовхнутися від тих пропозицій і досвіду, який є. Сьогодні я знаю, що є концепція реформування міліції, як і всієї правоохоронної системи. В грудні місяця вона лежить в кабінеті міністрів, на жаль, нічого не робиться. А саме тому, що перше – корупція, друге – це безвідповідальність кадрового складу, який набирається незрозуміло кого і як. І третє – це відсутність фінансів саме на це. Тобто на гелікоптери і майданчики, на е, утримання Кабміну, президента гроші є, на цю реформу немає. Але якщо ми підпишемо зону вільної торгівлі, асоціацію, то гроші з'являться і від Європейського Союзу. Чи готові ми провести таку реформу? Якщо хтось говорить, що це неможливо, це брехня. Подивіться на досвід Грузії, яка за два роки е, зробила рейтинг довіри до міліції вісімдесят п'ять відсотків. У нас сьогодні менше відсотка довіряють українській міліції і бояться дев'яносто дев'ять відсотків. Я думаю, що в цій концепції, я бачив цю концепцію, є достатньо прикладні речі, які робилися наприкінці тридцятих років Сполучених Штатів Америки. Тоді з'явилося саме от Ф Б Р. У нас є і законопроект від опозиції про Національне бюро розслідування, яке б мало стати в випадках, де е, зло, злочинцями є правоохоронці, саме має стати Бюро національного розслідування, обласні судді, щоб обиралися, е, шерифи так звані, ну, по-іншому можемо їх називати, але дільничі, дільничні мають обиратися. І зовсім інше питання – це кількісний склад і якісний склад, і саме головне матеріальне забезпечення. Кращі люди, на жаль, в міліцію не йдуть, тому що там низькі зарплати, велика відповідальність. Йдуть тільки ті, які розуміють, що з погонами вони можуть просто примусити людей е, віддавати гроші. Це хабарі або просто здирництво. І от це сьогодні є головна проблема, що суспільство фактично усунуто від можливості контролювати дії правоохоронних органів. Все в закритому режимі, все абсолютно непрозоро, все безвідповідально. І тільки реформа може забезпечити прозорість цих моментів і відновити довіру до державних інституцій.